З вами розпочали дев'ятий розділ книги Дій святих апостолів і е, якби коротко нагадаю вам, про що ми дізналися з першої частини дев'ятого розділу. Ми з вами говорили про апостола Павла, який був Савлом, але під час свого земного е, служіння, як він на той час е, думав, що він служить Богу, і він був е, гонителем церкви, він переслідував церкву. І ця людина настільки була фанатично одержима законом, що готовий був покласти все, аби знищити церкву, аби знищити віруючих, щоб взагалі нікого із віруючих не залишалось. Не в Єрусалимі, як пізніше ми читаємо в дев'ятому розділі, він навіть пішов до первосвященника, коли о, гадав, що вже віруючих в Єрусалимі не залишилось, і він у первосвященника випрашує листа до Дамаску, тобто в іншу країну, в Сірію, і туди направляється для того, щоб переслідувати, в'язати і приводити на суд в Єрусалим віруючих людей, церкву. І під час ось цього земного, земної своєї мандрівки, під час мандрівки в Дамаск, щось трапляється. І більшість людей, які навіть намагаються критикувати християнство, но коли стикаються з біографією апостола Павла, їм просто нема що сказати. Ця людина свого часу була дуже освічена. Можна сказати, одна із найосвіченіших людей свого часу. Ця людина була амбіційна, ця людина знала, що вона хоче з самого початку. І така різка метаморфоза або трансформація цієї людини із гонителя церкви в апостола, вона просто виявляється, що це до сього часу це подив. Більшість людей, які вивчають Слово Боже, вони не можуть зрозуміти, як так трапилось. Але ми з вами віруючі люди, ми з вами віруючі діти, ми розуміємо, що для Бога нема нічого неможливого. І він із цього гонителя церкви, із Савла, як він пізніше сам Господь за нього говорить, я, каже, зроблю з нього вибрану мою посудину. І ця людина є автором пізніше половини Нового Заповіту. Якщо бути точним, то тринадцять книжок Нового Заповіту, їх двадцять сім, тринадцять яких були написані рукою апостола Павла. Тобто, розумієте, з якою глибою, з яким величем і з яким, ну, унікальним явищем ми стикнулися в дев'ятому розділі. Ми прочитаємо до кінця зараз цей розділ і трошки будемо з вами розмислювати над тим, що далі відбувалося в церкві. Дев'ятий розділ з двадцять дев'ятого віршу по сорок третій включно, тобто аж до кінця розділу ми читаємо з вами такі слова. Да, давайте встанемо з поваги до Слова Божого. І так інформація набагато краще сприймається. В Юдеї, наприклад, коли читається Тора, то равини стоять до цього часу. Говорив же й дискутував з елліністами, а вони шукали його, щоб убити. Довідавшись про це, брати повели його до Кесарії, а звідти відправили до Тарсу. Отже, церква по всій Юдеї, Галилеї та Самарії мала мир, збудовуючись і ходячи в Господньому страху, наповнювалась втіхою Святого Духа. Коли Петро обходив всіх, прибув він до святих, які жили в Лідії. Знайшовши там одного чоловіка на ім'я Еней, котрий вісім років лежав у ліжку, бо був паралізований, і сказав йому Петро: «Енею, зцілює тебе Ісус Христос, встань і прибери свою постіль», і той відразу встав. Побачили його всі, які жили в Ліді та Сароні, і навернулися до Господа. А в Йопії була одна учениця на ім'я Тавіта, що в перекладі означає сарна. Вона була сповнена добрих діл і милостинь, які чинила. А сталося так, що вона тими днями захворіла і померла. Обмили її і поклали у верхній кімнаті, оскільки Ліда була близькою до Йопії, то учні, почувши, що Петро там, послали до нього двох мужів, благаючи: «Не полінуйся, прийди до нас». Вставши, Петро пішов з ними. Коли прийшов, завели його до верхньої кімнати. Всі вдови обступили його, плачучи і показуючи одяг і покривало, які робила сарна, коли була з ними. А Петро, виправивши всіх і схилившись на коліна, помолився. І повернувся, сказав тілу: «Тавіто, встань». Вона розплющила свої очі і побачила Петра, сіла. Подавши їй руку, він підняв її. І, покликавши святих і вдовиць, він поставив її перед ними живою. Це стало відомо по всій Йопії. І люди повірили в Господа. Сталося так, що багато днів він залишався в Йопії, в одного Симона, який виправляв шкури. Сідайте, любі брати і сестри.
Сьогоднішню нашу проповідь і роздуми я назвав так: «Церква і спокій». Що ж відбулося у перших двох віршах, які ми з вами прочитали? Ми читаємо двадцять дев'ятий вірш, і ми дивуємося, що є люди, які хочуть не просто заподіяти шкоду апостолу Павлу, а вбити його. І чому це відбувається? Огієнко їх називає огреченими, у Турконяка – еліністи. Уважніше вивчивши, то ці люди, це була секта в юдеїв, які були радикально налаштовані проти церкви. Тобто це ті люди, із яких і був і сам апостол Павло. Тобто вони були налаштовані настільки радикально, щоб просто винищити церкву. Але коли ми читаємо уважно дії святих апостолів, то у шостому розділі перед тим, як був забитий перший мученик Степан, ми знаходимо, що церква намножувалась. І навіть дуже багато написано священників, які служили біля жертвенника Господу Адонаю, вони теж повірили в Ісуса Христа. Якщо далі вивчати, ми вивчаємо, що коли апостол Павло відійшов із Єрусалима, то церква знов заспокоїлась. Церква на той час в особі Якова, одного із самих стовпів церкви, брата рідного Ісуса Христа, він був просвітером Єрусалимської церкви, вона знайшла компроміс із священниками в Єрусалимі, з цими огреченими. Тобто, якщо на початку ми, читаючи книгу дій святих апостолів, бачимо, як Петро спочатку звинувачує священників, первосвященників, старших народу ізраїльському в тому, що вони винні, безпосередньо винні в смерті Ісуса Христа, що вони його видали на розп'яття, що вони привели його до Пилата і тому подібне, то пізніше ми бачимо, що церква якби знаходить спільну мову. Чому це сталося? Ми будемо, коли вивчати книгу дій святих апостолів пізніше, я зараз вам просто даю якби натяк.
Тому що була якби симбіоз, можна сказати, юдейської віри з християнством. Тобто юдейські традиції, звичаї, вони зайшли в християнство. Тобто навіть апостоли, які виховувались в юдейських традиціях, вони міркували так, що це зайвим не буде. Пізніше апостол Павло буде вести з цим боротьбу. Послання до Галатів, коли ця єресь, єресь розповсюдилась по всіх церквах, тобто приходили законники і казали, те, що ви увірували, класно, ви молодці, Ісус Христос є дійсно Месія, Бог, але ж вам бракує обрізання. І в посланні до Галатів апостол Павло пізніше каже, хто вам взагалі вбив у голову цю думку? Тобто деградація Єрусалимської церкви розпочалася ще в ті часи. Наприклад, коли апостол Павло, він відстаював, то, що він був вибраною посудиною, Бог йому відкрив, що таке є благодать, що таке є церква, це зовсім інший проект, це не Ізраїль. Якщо за Ізраїль і за закон Божий ми взнаємо із старого заповіту, то ми переходимо вже в новий заповіт. А новий заповіт не тільки для спасіння ізраїльського народу, а як написано, і сам Господь говорив на початку книги Дій святих апостолів, тобто буде спасіння з Єрусалиму, Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Тобто для всіх людей, новий проект, для всіх людей спасіння. Всі рівні. Зовсім по-іншому. І коли апостол Павло почав відстаювати свої переконання, ті, які він уже мав, тому що ми дізнаємося, що в Дамаску він пробув десь близько трьох років, і Господь мав особливі откровення з цим чоловіком. Він зовсім по-іншому сприймав. То за ці три роки в Єрусалимі уже був знайдений компроміс. Уже служителя, тому що пастир правду говорить, більше ста тисяч, якщо брати Єрусалим на той час, то в Єрусалимі десь проживало близько двохсот тисяч людей. І близько ста тисяч, тобто майже половина населення Єрусалима себе вважали вже християнами на той час.
Але з юдейським корінням, з юдейськими традиціями. І залишати свої юдейські традиції вони не хотіли. Тому що це робили їхні діди, баби, батьки. Як ми залишимо це? Це було прописано в законі. Це читалось кожного дня, в сина... кожної суботи в синагозі. Це навчали з самого маличку. Тобто зрозумійте, як воно відбувалося. І що роблять учні, коли бачать цю проблему, коли апостол Павло спорить з цими огреченими або елліністами, як вже називає їх Турконяк. І ці елліністи вже хочуть його вбити, тому що він доводив, що Ісус це є Господь, що це благодать, це зовсім інший рівень і тому подібне. Вони хочуть його просто вбити. Апостоли іншого не знаходять, як взяти і відправити апостола Павла спочатку, як ми читаємо, до Кесарії, а пізніше до Тарсу, тобто до того міста, з якого був родом апостол Павло. І щоб апостол Петро якби не був колючкою для священників, первосвященників, для влади, яка була в Єрусалимі, його теж відправляють. Кажуть, іди, обійди Юдею, побудь в різних містах. І ми вже далі ми читаємо служіння апостола Петра. І дев'ятий розділ закінчується, і десятий, навіть частина одинадцятого розділу ми будемо читати вже про служіння апостола Петра. Петра відправили по містах Юдеї, він має величезний авторитет, його поважають, його всюди приймають, тому що це стовп, це камінь, на якому Христос будує церкву. І коли Петро приходить до міста Лідії, то дізнається, що є там паралізований Еней, який не ходить уже вісім років. І він приходить просто до нього, каже, в ім'я Ісуса Христа, Еней, вставай. Ми бачимо, наскільки Бог діє через цю людину, через свою вибрану людину, через апостола Петра. Написано, що цей встав. Про це стало відомо всьому місту, і ми бачимо благодать Божу, яка розливається. І написано, люди, дуже багато людей увірували. Далі ми читаємо, що відбувається в місті, яке названо Йопія. На сьогоднішній день це Хайфа, портове місто, дуже велике, гарне місто. І дізнаємося, що там була одна із сестричок, яка своїм милосердям і добрими ділами дуже багато зробила добра для тих людей, які проживали в тому місті. Як сьогодні бракує от таких, от, знаєте, сестричок? Милосердям і добрими ділами. Не фарбуванням обличчя, не переміною суконь, не прикрасами, а милосердям і добрими ділами. Є над чим порозмислити, так? І написано, що вона занедужила і померла. А так як Лідія, місто, в якому був апостол Петро, було дуже близько до Йопії, то учні вирішили відправити двох чоловік, братів, які прийшли і сказали: Петро, ми тебе потребуємо, не полінуйся, прийди. Вони навіть не говорять, з якою потребою. Не полінуйся, прийди, ми тебе потребуємо. І ми бачимо серце служителя, який міг би відмахнутися, сказати: слухайте, у мене і так, знаєте, скільки справ? На мені церкви, на мені служіння. А ми бачимо серце служителя, який, да, окей, зібрався і пішов разом з ним. І коли прийшов, то він побачив дуже таку, знаєте, картину. От собі уявіть. Людина, яка для вас зробила щось добре. І настільки добре, що це добре запам'яталося вам на все життя. Написано, що в цій кімнаті стояли вдови, тобто люди бідні. То що вдови в Ізраїлі, самі розумієте, жінка і сьогодні без чоловіка дивишся, ну, ну на своєму місці. Будемо говорити так, як воно є. А в той час це взагалі скрута. І написано, вони навіть нічого не говорили, вони просто показували ті речі, які зробила для них ця Тавіта. Своїми руками. І плакали. Апостол Петро, він набирається жалю і відряджає всіх з кімнати, де лежало тіло Тавіти. Написано, сам становиться на коліна, молиться. І це ми бачимо вже чуда Воскресіння, яке робив апостол. Не тільки Ісус Христос, як Син Божий, а його навіть учні, послідовники мали таку силу, щоб навіть воскресити людину. І написано, про це узнала вся Іопія. І написано, що дуже багато людей прославили і покаялись в Господі.
Ось це такі дивовижні факти ми сьогодні прочитали з вами з дев'ятого розділу. На що б хотілося б звернути вашу і свою увагу. Я на цій неділі у мене е, в Ютубі ну, забито так, що е, дуже багато різних проповідей е, слухаю. І дуже багато викидає на сьогоднішній день різної єресі. Якої єресі? Книги Єноха, е, Євангелії Юди, Фоми. Я вас, я вас прошу, брати і сестри, ось. А те не читайте і не слухайте. У мене друг, з яким ми дуже так тісно спілкуємося на заводі, разом працюємо, порекомендував одного професора із Торонто. Людина, яка майже знає на пам'ять Біблію, дуже гарно цитує, дуже добре поставлена мова. Я послухав його десь хвилин п'ятнадцять, і я розумів, що це єресь. Все, що не будує, а руйнує, це не від Бога. Запам'ятайте, запам'ятайте це собі раз і назавжди. Того, що Христос, Він збудовує вас як особистість. Христос, Він готовить вас до царства свого. А як і у дні Христа, тому що сам апостол Іван, він пише, що уже в його часи було дуже багато антихристів, які несли різну лженауку. Тобто навіть під час уже апостольських, апостольської церкви. А на сьогодні це намножилось в стільки разів, що то страшно. Тому, якщо ви навіть щось почули, і ви не знаєте, що це за інформація, ви не, не впевнені, що воно для вас може дати, або зруйнує, або збудує, краще прийдіть до служителя з цією інформацією і порадьтесь, поспілкуйтесь. Хай Господь вас в цьому поблагословить. Тому що ми бачимо ось на прикладі апостола Павла і апостольської церкви, яка залишилась в Єрусалимі, яка потроху, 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 ми будемо читати в дальнішому в книзі Дій святих апостолів, прийшла ось до такого єретичного навчання. Хай Господь вас всьому благословить, щоб ви берегли себе в чистоті і святості для Господа Ісуса Христа. Амінь. Станемо.